Уночі ворог з важкої артилерії атакував Покровську громаду. Пошкоджене транспортне підприємство, повідомляють в ер ве а. Загиблих і постраждалих немає. Ранок у Нікополі вчергове із загрозою артобстрілу. В інших громадах без надзвичайних ситуацій. Учора ж вдень російські терористи атакували Нікополь. Поранено п'ятдесятисемирічного чоловіка та п'ятдесятидворічну жінку. Їм надали меддопомогу. Пошкоджені вісім приватних будинків, п'ять господарчих споруд, автомобіль, паркани, лінії електропередач. Також через обстріл сталася пожежа, яку загасили рятувальники. Наслідки атак вже усувають комунальники. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь до міського кол-центру за номерами, що зараз на ваших екранах. Увага! Родина, яка постраждала внаслідок нещодавнього обстрілу Нікополя, потребує допомоги. Їхню хату росіяни руйнують вже втретє від початку повномасштабного вторгнення. Господарі не встигають відбудовувати житло. Два прильоти лише за останній тиждень. Нині подружжя у лікарні із осколковими ураженнями, а їхній дім майже повністю зруйновано. Місцева журналістка та волонтерка Ліна Фролова у Фейсбук просить допомогти родині нікопольців вчетверте почати життя наново. Реквізити зараз на ваших екранах.
Люди, з якими ми багато років прожили поруч, люди, які для мене особисто були і залишаються прикладом працьовитості, завзятості, прагнення зробити все довкола гарним, красивим, приємним для ока і для серця. Я абсолютно впевнена, що ця прекрасна родина зможе почати жити наново. Допоможемо разом.
Рятувальники Нікопольщини навчалися надавати домедичну допомогу постраждалим. Тренінг організували інструктори з тактичної медицини. Кажуть, знання допоможуть як у повсякденній роботі на Де Те Пе чи пожежах, так і в разі російських терактів. Цього разу відпрацювали техніку штучного дихання, масажу серця, накладання турнікетів, як собі, так і умовним пораненим. А от для школярів Нікопольщини рятувальники провели онлайн-урок з мінної безпеки. Разом із дітьми в ігровій формі фахівці повторили важливі правила та алгоритми дій. Наприклад, у разі, коли знайшли предмет, схожий на вибухонебезпечний. І до уваги жителів Червоногригорівської громади є можливість отримати грошову допомогу від О О Н. Для цього треба зареєструватись. Мобільний пункт працюватиме у будинку культури в селі Дмитрівка, вулиця Центральна, дев'яносто чотири В. Заяви прийматимуть з десятої тридцяти до шістнадцятої тридцяти. Умови отримання допомоги на ваших екранах. Із собою варто взяти документи. Окрім живої черги, є попередній запис. Звертайтесь на гарячу лінію організації.